Усім привіт! Сьогодні ми візьмемося за одну з захоплюючих задач, а саме створення генератора гексових ландшафтів для вашої два D гри в Unity. Ви, мабуть, чули про гекси у відеоіграх. Це маленькі шестикутники, які можуть створити неймовірно цікаві та різноманітні рівні. Давайте зануримося у цей процес та розкриємо, як це все працює. Перш ніж ми розпочнемо, переконайтеся, що ви маєте базові знання в Unity та програмування на мові C-Sharp. Також нам знадобляться графічні ресурси для зображення гексів. Готові? Тоді вперед до коду. І так, перше, що ми зробимо, це певно, що відкриємо Unity та зайдемо в потрібну нам папку та створимо відповідний скрипт. Назвемо його Hex-генератор. І так, перше, що ми зробимо відносно скрипта, це оголосимо нові змінні. Hex Prefab. Ця зміна вказує на префаб шаблон гекса, який буде використовуватися для створення кількох гексів на сцені. Префаби дозволяють нам заздалегідь визначити вигляд об'єкта та параметри, які будуть застосовуватися до всіх створених інстансів цього об'єкта. Hex Count. Ця зміна визначає кількість гексів, які ми можемо створити на сцені. Вона визначає, скільки разів ми будемо викликати функцію створення гексів для генерації відповідної кількості гексів у нашій два D грі. Ці дві зміни є ключовими параметрами, які контролюють, які гекси будуть створені та скільки їх буде на сцені. Вони надають нам можливість налаштовувати генерацію ландшафту відповідно до наших потреб та задумів до гри. Private void start. Цей метод автоматично викликається при старті сцени. Spawn hex. Цей рядок викликає функцію spawnHex з певним параметром startPoint. Вираз newVector random.range створює новий вектор з випадковими координатами по x та y у певних межах, а саме від мінус п'яти до п'яти по x та від мінус трьох до трьох для y, які визначають випадкову позицію для першого гекса, який буде створений. Отже, коли сцена стартує, цей рядок коду викликає функцію spawnHex для створення першого гекса в випадковій позиції на сцені. Це дає початкову точку для подальшої генерації гексів, використовуючи решту логіки. Давайте розглянемо докладніше, як працює метод spawnHex. Це власний метод, який приймає параметр startPoint. Цей параметр визначає позицію, де ми розпочинаємо створювати гекси. У виразі vector три hexSpawnOffset дорівнює startPoint ми створюємо новий вектор hexSpawnOffset та присвоїмо йому значення startPoint. Це потрібно для того, щоб ми могли відстежувати, наскільки ми віддалені від початкової точки та коректно розташовувати гекси відносно попереднього гекса. У наступному виразі ми створюємо новий список spawnHex, в якому будемо зберігати створені гекси. Це допоможе нам подальше взаємодіяти з ними. Далі у нас іде цикл for, який буде повторюватися відповідно до заданої кількості гексів.
Тепер ми створюємо новий гекс за допомогою функції instantiate. Вона створює копію префаба hexPrefab у позиції hexSpawnOffset з орієнтацією quaternion dot identity, іншими словами, без обертання. Далі ми оновлюємо значення hexSpawnOffset, додаючи до нього випадкове зміщення, що обчислює за допомогою функції getRandomOffset. Це дозволяє гексам розташовуватися не просто один за одним, а з певним випадковим зміщенням, щоб додати різноманітність до ландшафту. Отже, метод spawnHex відповідає за створення hexCount гексів, починаючи з позиції StartPoint, з додаванням випадкових зміщень для кожного гекса, щоб додати нашому ландшафту цікавий вигляд. І так, далі ми з вами розглянемо метод getRandomOffset. Перше, що ми робимо, це створюємо список position, який містить в собі різні вектори зміщень. Ці вектори представляють можливі варіанти зміщень для гексів від поточної позиції. Наступним кроком ми викликаємо метод shuffleList для перемішування списку можливих зміщень. Це дозволяє нам отримати різноманітність в генерації гексів. Далі ми використовуємо цикл for each, щоб ітерувати через всі можливі зміщення в position. Далі ми обчислюємо нову позицію для перевірки, додаючи випадкове зміщення до поточної позиції. І ми викликаємо функцію hex is near position для перевірки, чи є вільне місце поблизу нової позиції для розміщення гекса. Якщо знайдена вільна позиція, повертається випадкове зміщення random offset. Якщо не знайдено вільне місце для розміщення гекса, повертається перше випадкове зміщення із списку position. Це дозволяє розмістити гекс хоча б у якійсь доступній позиції. Отже, метод getRandomOffset генерує випадкове зміщення для нового гекса, забезпечуючи варіативність та уникнення перекриття з існуючими гексами. Давайте тепер в деталях розглянемо метод, який вертає тип даних bool під назвою hex is near position. Перше, що ми бачимо, це зміна threshold, яка визначає максимально допустимий діапазон між координатами гексів, який вважається достатньо близьким для визначення, що гекси перекриваються або знаходяться поруч. Далі ми використовуємо цикл for each для перебору всіх гексів зі списку hexes. Наступним кроком ми обчислюємо відстань між позицією поточного гекса і позицією, яка перевіряється. Якщо відстань менше threshold, це означає, що гекси досить близько один до одного. Якщо виявлено гекс, який перекривається або знаходиться поруч, ми повертаємо true. Але якщо ж жоден гекс не перекривається або ж не знаходиться поруч, ми повертаємо false. Цей метод використовується для перевірки, чи є інші гекси в близькому діапазоні від певної позиції. Він допомагає уникнути перекриття гексів та їхнє розміщення поруч. І так, далі у нас метод shuffleList. Давайте розглянемо кожний рядок окремо. Цикл for який проходить через кожний елемент у списку list. Далі ми генеруємо випадковий індекс, random index від i до кількості елементів у списку list. Це допомагає перемішати елементи у списку. Наступним кроком ми зберігаємо поточний елемент списку list в тимчасовій змінній temp. Далі ми змінюємо поточний елемент на новий випадковий елемент за індексом random index. Далі ми змінюємо елемент за індексом random index на збереження тимчасового елементу temp. Цей метод використовується для перемішування елементів у списку. Після виконання цього методу елементи в списку будуть знаходитися в випадковому порядку, що допомагає забезпечити варіативність у генерації гексів. Цей код демонструє, як створити простий генератор гексів для два D гри в Unity, використовуючи різноманітні математичні та програмні методи. Надіюсь, цей відеоурок був корисний для вас. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.